Тепер малюємо вушка. І вушка будуть складатися з двох частин. От якщо у вас є, берете, давайте так, спочатку можна помаранчевий плюс білий, який завгодно. І малюєте йому лише краєчок вуха. Так і одне, і друге вухо малюєте. Потім дивимося на один одного. Можна 2 хвилинки трохи порозмовляти. Чому? Бо йому треба висохнути трошки. І потім, коли воно підсохло, малюємо внутрішню частину вуха, таку ж саму, як смуги. Помаранчевий плюс трошки коричневого. Або можна рожевим намалювати.
Я рожева.
А як зробити рожевий?
А вуси треба малювати?
Ні-ні-ні, вуса не малюйте поки що. Вуса малюються останні, коли вся робота вже готова. А як зробити рожевий?
Не, у мене є.
Ну, добре, у тебе є. А якщо немає, то змішується червоний і жовтий. І виходить рожевий. Але стоп, отак би намалювали ваші батьки вушком. Але ми художники. Знаєте, що ми знаємо? А вони не знають. Угу. Що отут у котів всередині вушка теж росте хутро. І отут можна тоненьке-тоненьке хутро додати.
Я коли малюю котика, Я когда-то малювала внутри уха.
Ось. Да, бачите?
Я теж.
Волосинки. Але тут вони такі довгі можуть бути, прям довгі-довгі. Все, давайте малюємо два гарних вушка.
Я это знаю, потому что у меня три кота.
Класно!
У мене один. У мене два.
Три кота і одна кішечка.
У мене два кота. У мене три кішки.
Погано видно хутро, яке я намалювала, тому я додам трошки більше білого. Бо його на камері майже не видно. Можна його, оце хутро вушку, чисто білим зробити. Якщо бажаєте, можна навіть додати по краю білі ворсинки.
Я коричневим буду.
Угу.